Ви дуже полюбляєте картопляне пюре, але не завжди воно виходить у вас ідеальним. Я зараз вам розповім прості правила його приготування, після чого ваше пюре завжди буде дуже ніжним та смачним. Для початку візьміть картоплю з великим вмістом крохмалю. Вона дуже добре розварюється і дає ніжну структуру. Це картопля, яка має білий та жовтий колір. Популярні сорти – слов'янка та біла роза. Непотрібну картоплю нарізати маленькими шматочками. Чим менше шматочки, чим більше крохмалю піде у воду, і наше пюре вийде водянистим. Заливайте картоплю холодною водою та доведіть до закипання. Так картопля прогріється рівномірно та звариться всередині. Якщо ви полюбляєте готувати та весь час хочете дізнаватися щось нове, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там я ділюся своїми секретами та різними техніками приготування. Посилання на нього знаходиться в шапці профіля чи в описі під відео. Під час варіння в картоплю можна додати лавровий листочок чи пару зубчиків часнику. Вони придадуть дуже приємний смак. Не потрібно переварювати картоплю. Якщо ви будете дуже довго її варити, вона буде клейкою та водянистою. Готова картопля повинна легко протикатися ножом, але не розсипатися. Після варіння злийте воду та залиште картоплю буквально на одну хвилину. За цей час волога буде випаровуватись і ваше пюре стане ще більш повітрянішим. Додайте ваше масло до молока та підігрійте на плиті приблизно десь до 80 градусів, щоб масло розчинилося в молоці. Якщо ви будете додавати холодне молоко до картоплі, ваше пюре вийде сіроватого кольору і може розшаруватися. Також не забувайте про сіль. Соліть, коли ви варите картоплі, а не після того, коли ви вже додали молоко та масло. Ні в якому разі не збивайте картопляне пюре блендером. За рахунок високих обертів в блендері структура крохмалю міняється і ваше пюре буде клейким, як клейстер. Краще використовуйте звичайну товкачку. Також можна протерти на сито або збити міксером. Завдяки міксеру пюре також виходить дуже повітряним, але не збивайте на максимальних обертах. Після протирання картоплі додайте трошки мускатного горіху. Ця спеція виведе ваше пюре зовсім на інший рівень. Є один маленький секрет. Після приготування додайте одну ложку сметани чи вершків та перемішайте, і ваше пюре буде більш насиченим за смаком та оксамитовим. Готуйте завжди з задоволенням, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!